Доброго дня, колеги. Ми тут з Віталієм. Ну, на рахунок піренофороза, зараз покажу вам. Піренофороз шукаємо. Страшний піренофороз. Ось у кого є які думки. О, ось піренофороз, колеги, наче. Але по факту піренофороза не виявлено в лабораторії. Але бляха-муха похоже, капець, ось реально, дійсно воно похоже, схоже, щось на щось, але по факту це не піренофороз, колеги. Просто це проблеми з холодовими стресами, які були у нас на пшениці. Ось, кажуть, піренофороз, каже тобі, тільки хороші препарати поможуть. Може, дорогі поможуть, бо такі не поможуть. Отакі, колеги, піренофорози у нас. Піренофороз. Любиме слово всіх вчених, всіх консультантів – піренофороз. Що піренофороз хороше слово, тому що воно дуже красиве слово, а по-друге, що воно дуже дороге. При захисті проти піренофороза це геморой і це великі гроші, колеги. Ось кажуть, піренофороз. А це холодові стреси, які в нас були тут по факту. Ну, кажуть, піренофороз треба тільки дорогими препаратами робити. Тільки дорогими. Бо дешеві препарати, генеричні, не працюють. Отут, каже, піренофороз. Ну да, схоже, сто відсотків. Але лабораторія гриб, грибниць не виявила. Але схоже, схоже. Правий консультант, правий. Але здавайте в лабораторію, потім приймайте рішення на основі результатів мікологічного дослідження, а не на основі бачень консультантів, які хочуть продати вам ЗЗР. Ось уже Кузьма лізе. Уже, значить, можна скоро їсти буде. Цвітіння починається. А? Хотів би сьогодні поговорити про одну штуку. Знаєте, здається, це не значить, що воно так є, колеги. Що хотів би поговорити? Зараз ми на Патрасі. Це друга репродукція, Д С В сорт. Пшениця посіяна десь в двадцятих числах вересня минулого року. Густота десь зараз під одинадцять мільйонів. Сіяли, колеги, триста кілограмів на гектар. Сіли п'ять з половиною шість мільйонів на гектар. Кому багато, кому мало, це вже, колеги, знаєте, кожного тут індивідуально. Я про інше. Іноді здається, що ваша пшениця захворіла і капець. Це саме. Приїжджали тут хлопці і проїжджали мимо і казали: Влад, капець, піренофороз, срака. Що робить? Або думать, або робить. У нас є класні препарати, будь ласка, звертайся, ми тобі допоможемо. Але є така фігня, хлопці, називається лабораторія. От ми здали в лабораторію е, Альфи, Альфа Смарт зробила нам безкоштовно. Ну, добре, що зробила безкоштовно. Е, зробила аналіз, колеги, і маємо, що все добре. Але по факту здавалося, що піренофороз, септоріоз і що курва тільки не могло бути там. Так що спочатку в лабораторію, а потім приймайте рішення. Успіхів вам!